І всім привіт! Мене звати Ендрю Плей, і сьогодні ми граємо на Really World. І я такий граю, граю і думаю, що би мені зняти на Really World. І мені на думку приходить проходження Джамшута. Тому в цій серії ми будемо проходити 5 левелів Джамшута. Якщо що, один левел я вже пройшов. Зараз вам покажу. Один левел, перший левел з Джамшутом я вже пройшов. І скоро, ви бачите, я вже накопив на другий. І тому зараз ми будемо вже проходити другий левел. От, тому хочу вам показати. От, бачите, андезит, я вже його виконав. Зараз я буду здавати оце. Тому не буду задержувати, а ми починаємо. Ну і от, дивіться, я вже тут зібрав всі доски і думаю, цього має бути достатньо. О, і дивимося. І так, у нас все добре хватає, навіть ще 40 штучок нам забагато. Дивимось тут і йолки-палки, скільки? 1600 факелів. Ну добре, ходімо виповняти. Тому давайте я до вас повернусь, коли вже в мене буде 1600 факелів. Ну і поїхали. Ну і от я вже насобирав іще 11 стаків і будемо дивитись от. Ще 11 стаків, будемо дивитися, чи мені хватає. Ну, біжим. Щас біжим. От бачите, вже 10 годин, а я ще знімаю для вас ролики. Ну так от. Дивимося і так, нам хватає ще навіть стак, півстака осталось. Наступне завдання у нас железні пруття. Нам треба скрафтити 1600 железних прутів. Oh my God. Ну добре, я повернусь до вас, коли у мене вже буде, ну, половина або трошки більше, або менше цих прутів. Тоді поїхали. Так, і я вже насобирав іще раз, два, три, чотири, п'ять, 5,5 стаків і будемо ще знову здавати. Ну, забрав ще скільки міг, але думаю, що цього ще буде недостатньо. Здаємо, і нам ще осталось 672 штучки. Ну, я буду далі собирати. Ну, поїхали далі. І от я вже насобирав 10,5 стаків желізних прутів, і ми зараз будемо здавати. Я вже насобирав все, тому готуємось до наступного завдання. І це буде зараз наступне останнє завдання в цій серії. Тому так, все ми здали. І дивимося наступне завдання. Дивимося. Курица. Для выполнения данного квеста вам нужно убить. А, лише 50 куриць. Ну добре.
Якщо буду показувати моменти, де я знайшов курочку, і буду їх вбивати. Добре? Ми поїхали, я йду шукати. І всім привіт! Мене звати EnDiPlay. І це п'ятий левел з Джамшута. І там, як ви пам'ятаєте, було завдання про курочки. Я вам зараз покажу, скільки я вже курочок вбив. Ну, вибачте, що то грубо, але таке завдання. Я вже вбив от 40 курочок. Мені зісталось тільки 10 курочок. А я в друга, ну, мій друг допоміг мені, ну, Laviroki, якщо ви знаєте його, він мені допоміг з цим завданням, що в себе вдома він зробив такий маленький загончик, там де є 4 курочки. Я йому допоміг знайти ці 4 курочки. Це було не так і тяжко, тому що вони недалеко звідти спавнились. І от я вже дав пшеницю їм, і їх стало більше. Але в мене ще є два яйця. Тому хочу спитати свою удачу і подивитися, чи мені щось випаде. Раз. Ну і з двох мені не випало. Ну нічого. Тому зараз я вбиваю ще от дві такі маленькі курочки, якщо вони теж рахуються. Ну і от мені останеться вже 42 штучки. І коли знайдуться ще ці курочки, я вам покажу далі. Ну, поїхали. І оце вже останні дві курочки, які я маю бити. І на цьому ми закінчуємо п'ятий левел Джамшута. І це буде остання серія Джамшута. Ой, о, блін, я забув, мені ще треба одну курочку. Ну нічого, я думаю, я уб'ю велику курочку і думаю, Laviroki не обідеться. Так, і зараз вбиваємо цю. І на цьому ми закінчуємо п'ятий левел Джамшута. Ну і зараз я хочу подивитися, що у нас в шостому левелі. Ну і далі буду знімати вам шостий левел. Дивимось, і нам потрібно 999 лазуріта. Ну, а це ми вже будемо виконувати в другій серії проходження Джамшута. Тому чекайте другої серії. І всім дякую за перегляд. Бувайте!